Привіт! Ну що, готові зануритись у дивовижний світ поезії? Це, знаєте, одна з тих тем в українській літературі, яка захоплює по-справжньому. Давайте разом розкриємо її головні таємниці. І одразу ж таке питання: от що, власне, робить вірш віршем? Можливо, рима? Ну так, вірші часто римуються, але це, скажімо так, лише верхівка айсберга. Їхня справжня магія, вона в іншому. Бо насправді увесь секрет поезії – це почуття, це думки, настрої, це спосіб висловити те, що всередині, поділитися найглибшими переживаннями.
Добре, давайте копати глибше. Щоб усе зрозуміти, нам треба розібратися з ключовим поняттям. Що ж це таке ліричний твір?
От дивіться, ліричний твір – це немов фотографія почуттів. Він не розповідає довжелезну історію, як, скажімо, роман. Ні. Його мета – спіймати один єдиний момент, одну емоцію, один настрій і передати його нам.
Але тут виникає ще одне дуже-дуже цікаве питання. Коли ми читаємо вірш, чий голос ми чуємо? Хто ділиться з нами цими емоціями?
І ось тут, знаєте, багато хто плутається. Невже це завжди сам автор, чи та людина, яка промовляє рядки вірша, і та, яка його написала, це одна і та сама особа?
А от і ні. Тут є два, так би мовити, персонажі. Є автор, це реальна людина, яка створила вірш, а є ліричний герой. Це такий собі уявний образ, голос всередині вірша, чиї почуття ми й переживаємо.
Простіше кажучи, ліричний герой – це головний герой вірша. Це він веде нас крізь свої переживання. Коли у вірші звучить «я», то це саме його голос ми чуємо. Окей, з голосом розібралися. Тепер погляньмо, яким різноманітним може бути світ цих почуттів. Адже лірика буває різною, і її ділять на певні види.
Найчастіше говорять про 5 основних видів. Є, наприклад, громадянська лірика – це про любов до своєї країни. Пейзажна – ну тут все зрозуміло, про природу. Інтимна – це про найособистіші почуття, про кохання. Філософська – це коли поет замислюється над сенсом буття. Ну і релігійна – це розмова з Богом. Бачите, кожен вид – це окремий світ переживань.
Сьогодні ж давайте зупинимося на двох видах, які, мабуть, найближчі багатьом з нас. Це вірші про природу і про наш рідний край. Пейзажна лірика – о, це справжнє мистецтво. Уявіть, що поет – це художник, тільки замість пензля і фарб у нього слова. І цими словами він малює картини – захід сонця, шелест листя, перші заморозки і передає ті почуття, які народжуються від споглядання цієї краси.
А от громадянська або патріотична лірика – тут емоції просто зашкалюють. Це поезія про те, що болить і що надихає, коли думаєш про свою країну. Це любов до рідної землі, гордість за її історію і, звичайно, віра в її майбутнє.
Добре, автор, ліричний герой, види лірики. А навіщо це все? Ну, серйозно, як це допоможе, коли ми просто читаємо вірш? А все дуже просто. Ці знання – це ніби ключ. Ключ, який допомагає відкрити двері у світ поезії і зрозуміти її набагато глибше. Це не просто суха теорія, зовсім ні.
Коли ми знаємо, чиїми очима дивимося на світ, очима ліричного героя, і розуміємо, які саме почуття він переживає, поезія перетворюється на щось неймовірне. Це справді ніби вікно в чужу душу, можливість прожити чиїсь емоції як свої.
І наостанок, просто для роздумів. Коли ми читаємо про чужі почуття, мимоволі починаємо краще розуміти й свої. А якби кожен із нас був ліричним героєм, про які почуття хотілося б розповісти світові?